Чотири тисячі ветеранів російсько-української війни, внутрішньо-переміщених учасників бойових дій та членів сімей загиблих донедавна стояли у черзі на власну квартиру чи будинок. дві тисячі шістсот претендентів з цієї черги торік отримали компенсації від держави. На Черкащині грошову компенсацію від Міністерства ветеранів отримали сто тридцять три ветерани та членів їхніх сімей. сорок шість з них уже придбали власні оселі.
Іде, айда.
Валерій Бельтіков на початку антитерористичної операції потрапив до дев'яносто п'ятої бригади лише з третього разу. Не брали за віком. Захищав Піски, Водяне, Опитне, Донецький аеропорт, Авдіївку. Був водієм санітарного авто, один на батальйон. Мріяв придбати квартиру, чекав на неї чотири роки. Життя внесло свої корективи, і він придбав приватний будинок. Незабаром розпочне ремонт. За державною програмою компенсації за придбання житла отримав один мільйон і майже вісімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Отут буде сплошне все. Оце всі це повбирається, і тут буде огромна ця вся. Ну, починати почну з криші. Е, те, те, на цьому, на цьому тижні вже матеріал замову привезуть. Хочу щось сучасне.
І тільки-тільки. І то, ну, слава Богу, є штукатурка, є поли, коротше, ну тут набагато менше роботи, ніж я планував.
Валерій Коробіцин свій бойовий шлях розпочав у дві тисячі чотирнадцятому у батальйоні «Айдар» і досі захищає країну. Валерій пройшов Бахмут, Попасну, за цією ж програмою отримав два мільйони двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. За ці гроші у новобудові придбав з родиною двокімнатну квартиру площею сімдесят дев'ять квадратів. Через початок повномасштабного вторгнення не сподівався, що матиме власне житло.
Але був дуже здивований, коли, коротше, по- по- зателефонували та сказали, що от ви отримали, вітаємо вас. І що відчувають люди, які придбали квартиру? І вчора ще нічого не було, а тут тримають. На, на виході тут.
Щоб отримати житло ветеранам з інвалідністю першої, другої групи, членам родини полеглих треба зібрати необхідні документи і стати в чергу. Коли надходять з держави гроші, соцзахист перераховує суму на рахунок захисника, і впродовж року людина може знайти собі помешкання на первинному чи вторинному ринку. Одна з вимог – будинок має бути зданий в експлуатацію.
Сума залежить е, від кількості членів сім'ї, ну, а також сума залежить від регіону. Опосередкована вартість, в залежності від регіону, може бути трошки різна.
За словами міністерки у справах ветеранів Юлії Лапутіної, за чотирма бюджетними програмами житла для ветеранів у черзі було чотири тисячі осіб. Гроші на придбання осель отримали вже дві тисячі шістсот осіб. На ці потреби торік виділили п'ять з половиною мільярдів гривень.
Хочемо максимально зменшити черговість, тому що це Ну, держава має забезпечити своїх захисників і захисниць першим необхідним, а це житло. Ми можемо десять разів зробити якусь реабілітацію, але коли людині нема куди повертатися жити, то це дуже важко. Особливо важко для тих людей, які є, не можуть працювати, особи з інвалідністю.
У нинішньому році, щоб забезпечити житлом ветеранів війни, держава передбачила у бюджеті близько шести мільярдів гривень.